До вашої уваги масивна бронзова монета з міста Сиракузи, карбована під час правління Гікета другого між двісті вісімдесят сьомим та двісті сімдесят восьмим роками до нашої ери. Гікет другий прийшов до влади після смерті Агафокла, коли на народних зборах Сиракуз його було обрано стратегом для війни з Меноном, а згодом і Карфагеном. По закінченню війни Гікет зберіг за собою владу, що було явним порушенням закону, тому в джерелах його називають тираном. Гікет карбував золоті монети і два типи бронзових, один з яких перед вами. На аверсі монети зображена голова Зевса Еланіоса з поглядом в ліву сторону. Зевс має риси молодої людини з густим хвилястим волоссям, укладеним пасмами, що спадають на шию. Голова прикрашена лавровим вінком, символом перемоги та божественної влади. На реверсі зображений орел, що стоїть ліворуч на блискавці з напіврозгорнутими крилами. Його поза передає напружений спокій перед польотом, що додає динамізму композиції. Блискавка під лапами – пряма вказівка на Зевса як володаря грому. Божественний епітет Еланіос можна тлумачити як Зевс – покровитель усіх еллінів. У давньогрецькому світі культ Зевса Еланіоса мав загальнонаціональне значення. Він уособлював єдність греків понад окремими полісами, виступав як божество присяги та спільної ідентичності. На монетах Гікета цей епітет міг підкреслювати прагнення об'єднати грецьке населення Сицилії під владою Сиракуз проти карфагенян. Дякуємо за перегляд. Друзі, допоможіть втілити нашу мрію про тисячу підписників у життя. Ми раді кожному новому підписнику.